Добрий день, запрошуємо на перегляд дуплекси Софіївська Борщагівка, містечко на 4 дуплекси. 120 метрів площа, 2,5-3 сотки землі. Заведені всі комунікації, газ, каналізація, септик, скважина, світло, все заведено. Фасад іде термодерево і штукатурка з металом обшитий. Сучасний стиль. На дві машини паркомісця, три за необхідністю можна поставити. Зроблено фасадне озеленення частково. Давайте подивимось саму ділянку. Задня частина ділянки. Це газ заведений, тераса, скважина. І подивимось планування зараз. Передпокій, зона шафи, котельня, вікна саламандр німецькі, керамоблок, керамічна цегла, зроблені стіни, утеплювач пінопласт і декоративна штукатурка з термодеревом, я вам це вже розповідав. Зона кухні, газ заведений на кухню, зона вітальні зі сходовими монолітами. По центру їдальня ставиться, зона плазми, м'який куточок, диван і вихід на терасу. Підемо, подивимось другий поверх. На другому поверсі три спальні і санвузол. Одна спальня на другому поверсі. Друга спальня схожа за метражем. І буде третя спальня, вже головна, велика. Це загальний санвузол. Сам дуплекс 120 метрів, 2,5 сотки землі. Запрошуємо всіх на перегляд. Ціна на сьогодні 100 тисяч доларів. Село Софіївська Борщагівка.